Загальний член геометричної прогресії задано формулою. І для того, щоб знайти четвертий член цієї прогресії, ми замість m підставимо 4. Отримуємо 7 помножити на 3, далі 4 відняти 2 в показнику. Отже, 7 множимо на 3 в другому, це 7 на 9, 63. Варіант Б. Нам відомо четвертий член і знаменник, маємо знайти перший член цієї прогресії. За формулою ми маємо, що четвертий член – це b1 на q в степені 4 відняти 1, тобто q в третьому степені. І коли ми підставимо замість b4 3, b1 нам невідомо, а знаменник у нас 1 третя в третьому степені. Таким чином ми будемо мати, що 3 дорівнює b1, що множиться на 1 27. Далі, для того, щоб знайти b1, ми поділимо на 1 27, або можна зліва і справа домножити на 27. Тут скорочення відбудеться, отже, b1 буде дорівнювати 3, що множиться на 27, це 81. B1 дорівнює 81, варіант В. Разом з тим, так як у нас четвертий член, він розміщений недалеко від першого члена, ми могли б знаходити послідовно третій член, другий, а потім вже перший. Яким чином? Ну, щоб знайти третій член, треба четвертий, тобто 3, поділити на 1 третю. Фактично помножити на 3, буде 9. Потім знайти уже другий член, треба 9 ділити на 1 третю. І таким чином знайшли b1 81. Наступне завдання – геометрична прогресія. Нам відомо перший і другий члени. Тому ми можемо знайти знаменник цієї прогресії. Щоб знайти знаменник, ми маємо другий член 6 поділити на перший член 2. Отже, знаменник у нас дорівнює 3. І тоді, щоб знайти четвертий член, можна скористатися формулою, що четвертий член – це перший помножити на Q в третьому степені. Тобто це буде 2 помножити на 3 в третьому степені. 3 в третьому 27, множимо на 2, отримуємо 54.
Тобто, як ми бачимо, варіант А. Разом з тим, маючи другий член, легко знайти четвертий член наступним чином. Маючи другий, знайдемо третій. Щоб знайти третій, ми маємо 6 помножити на знаменник 3. 6 множимо на 3, отримаємо 18. А потім ще раз множимо 18 на 3 і отримаємо четвертий член 54. Нам відома сума перших п'яти членів і сума перших чотирьох членів. Як ми можемо отримати суму перших п'яти членів? Для цього треба суму чотирьох членів і додати п'ятий член, в даному випадку геометричної прогресії. Тому для того, щоб знайти цей п'ятий член, ми від суми 5 віднімаємо суму 4. Отже, 32 віднімаємо 20 і отримуємо 12. Варіант Г. В наступній прогресії нам відомо перший член і шостий. Але зверніть увагу, що шостий член записано таким чином, що це b п'яте поділити на корінь з 5. А як ми отримуємо шостий член геометричної прогресії? Для цього ми п'ятий член множимо на знаменник. Таким чином, ми п'ятий член фактично помножили на одиницю на корінь з 5, для того, щоб далі отримати такий результат. Отже, знаменник у нас буде дорівнювати одиниці на корінь з 5. А так як нам відомо перший член, то для того, щоб знайти другий член, ми перший член множимо на знаменник. Отже, 5 коренів з 5 ми множимо на одиницю на корінь з 5. Скорочуємо і в результаті будемо мати число 5. Варіант Б. Так як кожного наступного дня кількість переглядів збільшувалася вдвічі порівняно з попереднім днем, то в даному завданні ми маємо геометричну прогресію, у якої знаменник буде дорівнювати 2. За умовою перший член цієї прогресії, це першого дня, 50 переглядів було, отже, перший член дорівнює 50. Нам потрібно знайти, за яку найменшу кількість днів число переглядів перевищить 1000. Про що йде мова в цій задачі? Так як йде мова про кількість переглядів взагалі, то це йде мова про суму членів геометричної прогресії. Sn дорівнює B1, що множиться на Q в степені n-1 і ділиться на Q-1. Така формула у вас є в довідкових матеріалах. Розпишемо її. Отже, B1 у нас 50, Q, як ми знайшли, 2 в степені n-1 ділимо на 2 мінус 1. Оце сума переглядів за умовою, вона має бути більша від 1000. В знаменнику у нас одиниця. Ліву і праву частину нерівності поділимо на додатнє число 50, від цього знак нерівності не зміниться, і ми отримаємо, що 2 в степені n-1 буде більше, ніж, тут ділимо на 50, 100 ділимо на 5, отже маємо 20. Таким чином, 2 в степені n має бути більше, ніж 21. А далі поговоримо про степені числа 2. Ну, якщо 2 в четвертому степені ми маємо 16, а 2 в п'ятому степені це вже 32. Ми маємо отримати результат, який більше за 21, тому нам підходить 32. Отже, n повинно бути більше за 4, тому n буде дорівнювати 5. Відповідь Б.